Сколько?
10.
Ну, уже надо было раньше уезжать. Так.
Это пока не вездеход.
Все, нарешті ми вийшли. На завтра, на ранок я лягаю на госпіталізацію. Спочатку будуть робити бронхоскопію, якщо не вдасться взяти зразок, ну, аналіз, значить будуть міні-операцію робити таку. Зараз їдемо вже назад. Так, зараз ще треба сходити на ринок і щось купити ще додатково на всяк випадок з одягу, футболку, носки і так далі. Що воно, щось тут все пусто, закрито. Район Троєщини. Троєщинський ринок. Щось воно тут.
Я тут просто давно вже не була. Що це таке?
Ну. А,
Що?
Понеділок.
А що понеділок?
Так понеділок же, ну, базарі ж вроде чи тут такого немає.
Не знаю, любий день.
Щось Базар пустий. <laughs> Побачу тут, ну. Що, нема? Ну, а куди ж йти?
Конфіскат.
Що там, шльопанці? Якісь такі щіблети странні. Це вони женські чи що? А де ж мужські?
Це якісь детське.
Ну, надо попитать, наверное.
Ось. Щось таке купити, да.
Що не став.
М?
Таке б щось дуже додому забрав додому поїхав.
Ну. Да. Що буде 41 якраз ось мій розмір буде, наверное. Чи ні? Чи якийсь здоровий може?
Поміряй.
Ось так можна. Так, футболки надо. Ще в запасі футболку купити. Футболку якусь таку без всяких чортиків, таку чисту. Ось щось таке. Це жіноче чи це мужське?
Наверное, мужские.
Вона на хаки. Якісь такі вони все. На мені познімай трохи. Ось такі ціни. Ну, щось таке може бути. Все, розміри надо десь щось таке є. Недорого. Так, зайдемо ще в один магазин. Нема розміру якоїсь кофтини купити, бо не взяв з собою щось. Теж так.
Я, звісно, не розчитував ні на яку госпіталізацію, ну вона можлива, щоб взяти цю пункцію. І там буде не один, не два дня. Лікар сказав 10-12 днів. Ото такі справи. Це, звісно, не є добре, бо Карина з Веронікою на хазяйстві. Бакс буде, овечки будуть в шоці. Що це таке? Качество таке. Всіх вітаю на своєму каналі. Так, сьогодні ще не привітався. Як бачите, їздили, значить, той інститут фтизіатрії і пульмонології, чи як там правильно. Значить, попавши туди, ми зайшли в реєстратуру. Я по тому, що мені лікарка з Житомира, вона мені, до речі, не прислала електронне направлення, чомусь фото направлення просто бумаги, яке б навіть якщо було б воно в оригіналі, воно б не пішло. Не знаю, чому так. Туди я не став дзвонити, бо вони постійно зайняті, там наплив людей і так далі, область. Там я зразу заплатив кошти, щоб попасти до... Там в реєстратурі, що написано в мене на тому направленні, направили мене до хірурга. Це другий корпус. Пішли ми. Там дуже багато цих корпусів. Провели нас туди, пішли ми туди, піднялись на п'ятий поверх, там хірург нас прийняв, ну, взяв ці знімки КТ у руки і висновок, ну, як він каже, мені це нічого. Пояснив, що треба робити. Ну, мене попередили в області, що це, мабуть, буде госпіталізація, тому що треба брати пункцію. Є два варіанти, значить. Перший варіант — це бронхоскопія, це через ротову порожнину мені там теж під якимсь там наркозом, не загальним, а якимсь там. Мені вводять щось і намагаються, значить, взяти, що їм треба. Частенько ця процедура нічого не дає і треба колоть. Якщо мене будуть колоть, значить, це 10-12 днів госпіталізації. Я був шокований, не готовий до цього. Ну, значить, у цьому випадку Мене проколують у трьох місцях, як він пояснив. Через одне вводять камеру і два отвори для того, щоб якимсь там способом, як вони це роблять, там беруть, значить, цю пункцію легенів. Все, потім ставиться трубка, не просто лейкопластиром мене заліпили, я поїхав додому. Це за цього мене будуть 12, 10-12 днів треба госпіталізації. Там якась трубка виводиться, я з тою трубкою поки що там буду деякий час, я не знаю який, і так далі. Значить, той лікар, який мене буде вести, мій цей там буде, значить, їй треба ще якийсь диск. Диск чи флешка, чи давали на КТ. Мені навіть в Коростень такого не пропонували. Вона по моєму цьому заключенні КТ, там їх є номер цієї клініки. Вона туди позвонила, вроді як вони повинні скинути їй на електронку якийсь там цей запис. Тому що якщо б цього не було, це було б повторне КТ. Оця плівка, вона нічого теж не дає лікарю. От така теж була загвоздка, ну добре, що. Тому що, самі розумієте, КТ навіть не 1000 гривень. Сьогодні я пройшов ехо серця, це УЗД, чи як воно там правильно називається. Ну, теж, звісно ж, не 500 гривень воно стоїть. Все, завтра мені треба на 7 годин ранку вже бути там, тому що там аналізи, щоб ці аналізи якось встигли це зробити, щоб вони, і завтра в мене буде ця бронхоскопія. Якщо їх все вдається через бронхоскопію, я чекаю 5 днів. 5 днів треба чекати цього аналізу, якщо вони туди долізають і беруть все. І через 5 днів, я так розумію, 5 днів я в їх не лежу, до речі, якщо через бронхоскопію, я їду чи додому, чи куди мені там ось, де мені. Ну, 5 днів я остаюсь все рівно в Києві. Тому що мені ж знову треба їхати, і він там, я так розумію, мені назначить лікування. Якщо це ця хвороба, на який саркоїдоз, чи як сіркоїдоз, чи значить, це, як він каже, це не саме гірше, що може бути, повірте мені, це воно лікується і все це нормально, це не якась там агресивна хвороба і так далі, вона не розноситься. А якщо будуть колоть, 10-12 днів госпіталізація. То така ситуація. До цього я не був готовий, бо з дому з собою нічого такого не брав там. Взяв якусь білизну там, у мене дві футболки, значить, прийшлося ще докупити там пару футболок, бо самі розумієте, 12 днів госпіталізації, це я ж не буду там.
Така ситуація, неприємно, звісно, ну, 12 днів лежати в лікарні, ну, але ж я для цього сюди й приїхав, приїхав для того, щоб мені поставили діагноз. Як лікар сказав, других варіантів, способів нема, тільки чи ця бронхоскопія, якщо вона щось дасть, чи колоть мене, пробивати там голками якимись, чи як вони це роблять і так далі. А так як я приїхав за діагнозом, значить, будемо робити те, що кажуть лікарі, нікуди не дінешся. Ось на вечір хочемо з Діаною з'їздити. У мене тут є родичі, <laughs> два племінника, це два сина мого старшого брата. Брата, на жаль, нема дома, він служить вже. Жінка тут проживає і два його сина. Один син такий, як моя Вероніка, ну а другий старший. Так як проживають вони на Троєщині, ось недалеко тут їхати. Ми зв'язалися з братовою дружиною, моєю шурачкою чи невісткою, як там правильно хто говорить. І вже треба заїхати, бо кажу, тут дуже близько, ну буде якось нечемно не заїхати. Це коби десь другий кінець Києва, може, я б і не поїхав, бо, чесно кажучи, я нічого тут не роблю, я утомляюсь ось лежачи на якомусь тут диванчику. Без звички оце все. Тут, до речі, таке двіжняк такий, бразкотять, значить, і трамваї, і мотоцикли, оця вся перегазовка, все це без звички. Але добре, що хоч не вибухів нема, бо тут зараз не бомблять, вроді тьфу-тьфу, постукаємо спокійно. Бо без звички я б тут, мабуть, теж вночі, якщо було, то підлітав би на метр в висоту з ляку з постілі. Все, ще візьму вас з собою в гості.
Привет.
О, Володя, привет.
Привет.
Ведеться відеозйомка. Привет.
Привет.
Як дела? Нормально. Так, я думаю, невістка не проти, да?
Привет.
Що чуть-чуть в YouTube попаде.
А, против.
З Троєщини, чого ви вообще дома сидите? Чого нічого не робите?
Того, що вас чекали.
<laughs> Та розслабте, що ви вже <laughs> так напряглись зразу.
Я вас чекаю.
Що там, батько дзвонить?
Конечно, дзвонить.
Мені сьогодні теж дзвонив.
Бачив своє відео.
А в тебе що там? Скільки підписчиків?
Вже 19. Маті хоча б 25.
Ну що, в мене теж канал є.
Який?
Ну, на Ютубі.
Як називається? Що ти? Я щось і не чув.
Та я там.
Ну, в мене, ну, можеш через мене зайти, там він мені коментарі писав.
Ага. Я надо зайти, бо я щось не.
Ну, конечно, меньше подписчиков, чем у Тимура, но є. Ну, є.
Коментарів вообще практически нет. Тільки один зараз є.
Так, все. Сейчас ще повечеряємо. Дай. Бо завтра мені вже не можна. Вже зранку не можна їсти.
Где там? А, ну можно быть.
Ну, на аналізи щось там, типу.
Да.
Все, племяннички. Давайте.
Пока.
Все, пока.
Ну, Влад даже ростом дядя Леша почти.
Пока.
Мгм.
Пока.
Ну, подожди. Все, всім дякую за перегляд, хто нас сьогодні дивився. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока.